Давайте сьогодні поговоримо про джерела генерації лідів. Звісно, найпростіший варіант – це створювати ліди прямо в базі, тобто прямо тут в системі ви можете вибрати контакт і додати новий лід. Новий лід з'явився. Другим джерелом генерації лідів може бути імпорт файлів. Для цього ми натискаємо на шестерню, натискаємо Import Records, і тут навіть нам є готовий шаблон для імпорту лідів та нагод. Відповідно, зайшовши сюди, ми бачимо такий файл. Нагадаю, що і ліди, і нагоди – це є одне і те ж саме, тільки різного типу. І, наприклад, якщо ви хочете імпортувати не нагоди, а ліди, то варто в цей файл додати колонку lead type або просто type, і, відповідно, тут прописати або lead, або opportunity. І, відповідно, після цього у вас з'являться ці ліди в потрібному вам типі. Можемо подивитись, перевірити. От, тип і якраз а, успішно проходить тестування наш файл з коректним типом. Наступним джерелом потенційному отримання лідів є email. І для цього ми заходимо в команди продажу і пригадуємо, що в нас є в кожній команді продажу псевдонім. Псевдонім – це є унікальний емейл, який створюється для команди продажу, і, відповідно, з будь-яких імейлів, які надійдуть на цю адресу, буде створений новий лід. Можемо це з вами спробувати зараз. Давайте я скопіюю цей імейл, зайду в свій особистий імейл, напишу туди раз, два, три, чотири, п'ять, припустимо, якийсь текст, і варто сподіватися, що через певний час в лідах має з'явитися новий лід. Це зазвичай проходить не відразу, тому що Odoo забирає пошту раз десь на п'ять хвилин, але ми з вами вже розумні і знаємо, що можна зайти в технічний, в серверах вхідної пошти. Тут нічого немає, тому що це odoo крапка ком і тут воно отримується автоматично, але можемо зайти в заплановані дії, і тут є дія, яка називається Fetch Mail, отримання пошти. Зараз ми її знайдемо.
Fetch Mail Service, і ми можемо виконати її вручну, аби отримати вручну вхідні листи, а не за графіком. В лідах от наш новий лід від Арсенія Фінбера. І останнім джерелом отримання лідів, який я хочу вам показати, це є веб-сайт Odoo. У нас буде з вами окреме відео по веб-сайту, але я вам зараз покажу, як на цьому веб-сайті зробити форму для отримання нових лідів. Ідемо з вами в налаштування сайтів і давайте створимо нову сторінку. Давайте назвемо її, наприклад, лід-форма. І відразу ставимо, щоб вона додалась в меню. Створили цю нову сторінку, от вона у нас з'явилася. Тепер в блоках веб-сайта йдемо майже в самий низ і знаходимо Dynamic Content, який називається форма. І перетягуємо сюди. Таким чином ми на цю сторінку додали форму. Тепер зверху в екшенах цієї форми ми вибираємо «Створювати Opportunity». Бачите? Create Opportunity. І по цьому Opportunity можемо відразу вибрати, в якій команді, на якого продавця її створити, чи обов'язковими поля, чи не є обов'язковими, що робити, коли ми успішно заповнили цю форму. А також, що дуже прикольно, можемо додати скільки завгодно своїх полів. А от, наприклад, перше поле я додаю я, нехай буде типу текст, і назватися воно буде додаткова інформація. Це перше поле, яке ми додали. І давайте ще одне поле додамо. Хай буде це поле типу number. І спитаємо, скільки вам років. Є значення по замовченням. Можемо підписати, підказку зробити, чи робити її обов'язково, чи не робити обов'язково. Можемо навіть зробити поля обов'язковому тільки для десктопу або до мобільного. Зберігаємо цю форму. Давайте чимось її заповнимо. Я не ставив жодні валідації, тому в мене приймаються будь-які рішення. І, відповідно, можемо знову, знову з вами подивитися в ліди. Нагадаю, що якщо ви створили ліди, то вони автоматично потрапляють туди. І от наш новий лід, який ми щойно створили. Можливо, це не він. Я думаю, що от це він. І от якраз інформація, додаткова інформація, скільки вам років з тих полів, які ми додали в нашу форму. Це є основні джерела генерації лідів, а далі вже ваша справа коректно їх обробляти і працювати з ними.